Прикинь, виявляється, один з Габс... з, блять, з Габсбургів воював за незалежність України. Вільгельм фон Габсбург воював у складі січових стрільців і написав збірку віршів українською. Чотири днів тому було сімдесят шість років з його смерті. Я людина без батьківщини, без дому, покинутий і, як Ґабсбурґ, можливо, зненавиджений. Я не маю і не мав би нічого більше для себе чекати, якби мене не стримувало моє останнє, моє все, віра у вільний український нарід. Цією вірою я живу, і це для мене моє все і моє останнє. Прикольно.